Псалом 72. Псалом Асафа. Який добрий Бог до Ізраїля, до тих, які щирі серцем. А в мене ледь не похитнулися ноги, мало не послизнулися мої стопи. Адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників, бо нема вороття в їхній смерті, ні підтримки в їхньому стражданні. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і їх не битимуть, як простолюд. Тому їх опанувала гордість, вони вбрані, нарядилися в беззаконня і свою безбожність. Їхнє беззаконня виступить, наче з жиру, вони попрямували за нахилами свого серця. Вони подумали і заговорили лукаво, пишномовно говорили неправду. Проти неба підняли свої уста, а їхній язик пройшовся по землі. Тому й народ мій повертає сюди, і благодатні дні прийдуть до них. Вони говорили, як дізнався Бог? Хіба є знання у Всевишнього? Ось такі грішники й процвітають, навіки заволоділи багатством. Тож я сказав, невже даремно я заховував у праведності своє серце і вмивав у невинності руки свої, і зазнавав побоїв увесь день і особистих докорів вранці? Якби я казав, говоритиму так само, ось був би я віроломним перед родом твоїх синів. Я розмірковував, як би зрозуміти це, та воно виявилося важким для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Однак ти за підступність віддав їм злом і скинув їх, коли вони піднеслися. Як раптово прийшло на них спустошення, зникли, загинули через своє беззаконня. Як сон зникає після пробудження, так ти, Господи, матимеш за ніщо і їхній образ у своєму місті. Адже моє серце запалало, і нутро моє осунулося. Я нікчемний, не розумів, став перед тобою, як тварина. Та я постійно з тобою, ти взяв мене за праву руку, провадив мене своєю порадою і прийняв мене зі славою. Бо чим я володію на небі й чого, крім тебе, я бажав на землі?
Моє серце і моє тіло виснажені, Боже мого серця, Боже, Ти моя частка навіки. Ось загинуть ті, які віддаляються від Тебе. Ти повністю вигубив кожного, хто покинув Тебе. Мені ж любо пристати до Бога, покласти на Господа мою надію, звіщати всі хвали Твої при брамах дочки Сіону.
Послання до євреїв, розділ 6. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу, покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує, і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, непотрібна і близька до прокляття. Її кінець – спалення. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі і що ви тримаєтеся спасіння. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тож бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Коли Бог давав обітницю Авраамові, не маючи ким більшим поклястися, поклявся собою, кажучи: «Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу». Тож, будучи довготерпеливим, він одержав обітницю. Люди клянуться вищим, адже клятва для підтвердження кладе край усякої їхньої незгоди. Тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека.
Книга пророка Софонії, розділ 1. Господнє слово, яке було до Софонії, сина Хусія, сина Годолія, сина Амарія, сина Езекії, у дні Йосії, сина Амона, царя Юди. Нехай усе повністю зникне з поверхні землі, говорить Господь. Хай не стане людини і худоби, хай не стане птахів неба і риби моря, і людей викину з поверхні землі, говорить Господь. І простягну мою руку проти Юди і проти всіх, що живуть в Єрусалимі, і викину із цього місця імена Ваала та імена священиків, і тих, що поклоняються на дахах небесному війську, і що клянуться Господом і клянуться їхнім царем, і тих, що відходять від Господа, і тих, що не шукають Господа, і тих, що не тримаються Господа. Вшановуйте обличчя Господа Бога, тому що Господній день близький, бо Господь приготував свою жертву, освятив своїх запрошених. І станеться це в день Господньої жертви. Я помщуся на тих, що панують, і над домом царя, і над усіма, що одягнені в чужий одяг. І помщуся на всіх явно при вхідних дверях у той день, на тих, що наповняють дім їхнього Господа Бога безбожністю і оманою. І буде в той день, говорить Господь, від брами голос крику тих, що вбивають, і крик від другої та велике побиття від горбів. Плачте ви, що живете в розбитому, бо весь народ уподібнився до Ханаану, винищені були всі, хто звеличився сріблом. І буде, що в той день я досліджу Єрусалим зі світильником, і помщуся на мужах, що зневажають на їхніх охоронах, які промовляють у їхніх серцях: Господь не вчинить добра і не заподіє зла. І їхня сила буде на пограбування, і їхні доми на знищення, і вони збудують доми та не житимуть, посадять виноградники, але не питимуть їхнього вина. Бо близький великий Господній день, він близький і дуже швидкий. Голос Господнього дня гіркий і страшний, поставлений сильним. День гніву той день, день скорботи і нужди, день негоди і знищення, день темряви і мороку, день хмари та імли, день труби і крику проти сильних міст і проти високих шпилів. І вижену людей, і підуть як сліпі, бо вони згрішили проти Господа. Він проллє їхню кров, наче порох, і їхні тіла, наче кізяки. І їхнє срібло, і їхнє золото не зможе їх спасти в день Господнього гніву, і у вогні його ревності буде винищена вся земля, бо він учинить вигублення і поспіх усім тим, що живуть на землі.
Книга пророка Софонії, розділ 2. Зберіться і зв'яжіться, ненапоумлений народе, раніше, ніж вам стати, наче цвіт, що відійшов, доки прийде на вас Господній гнів, доки найде на вас день Господнього гніву. Шукайте Господа усі покірні землі, робіть суд, шукайте праведність і дайте відповідь на них, щоб ви були покриті в день Господнього гніву. Тому що Газа буде розграбована і Аскалон на знищення, і Азот буде викинений у полудень, і Аккарон буде викоренений. Горе вам, що живете на узбережжі моря, приходьки критійців. Господнє слово проти вас, Ханаан, земля чужинців, і вигублю вас з поселення. І Крит буде пасовиськом пастухів і для отари овець, і морське узбережжя буде для тих, що залишилися з дому Юди. На них пастимуться в домах Аскалона, ввечері спочинуть перед обличчям синів Юди, бо їх відвідав їхній Господь Бог і повернув їхніх полонених. Я почув про глузування Моава і жорстокі вчинки синів Аммона, якими вони зневажали мій народ і величалися на моїх горах. Через це живу я, говорить Господь Бог Ізраїля, тому що Моав буде як Содом, і сини Аммона як Гоморра, і Дамаск буде покинений, як копиця на току, і знищений навіки. І ті, що залишилися з мого народу, їх розірвуть, і решта мого народу їх успадкує. Це їм замість їхньої гордості, тому що дорікали і звеличилися над Господом Вседержителем. Господь з'явиться над ними і вигубить усіх богів народів землі, і йому поклониться кожний зі свого місця усі острови народів. І ви, ефіопи, побиті моїм мечем. І він простягне свою руку на північ і знищить ассирійця, і перетворить Ніневію на безводну руїну, як пустелю. І посеред неї пастимуться стада і всі звірі землі, хамелеони і їжаки поселяться на її стелях, і звірі закричать у їхніх ровах, ворони в їхніх брамах, тому що наче кедр її висота. Це зневажливе місто, що живе в надії, котре промовляє у своєму серці: «Я є і немає більше зі мною». Як воно стало на знищення пасовиськом звірів. Кожний, хто проходить через нього, засичить і помахає своїми руками.
Книга пророка Софонії, розділ 3. О славне і викуплене місто голубко! Не послухалось голосу, не сприйняло напоумлення, не поклало надії на Господа і не наблизилося до свого Бога. Його володарі в ньому, як леви, що ричать, його судді, як вовки Аравії, не залишали до ранку. Його пророки легкі, зневажливі мужі, його священники опоганюють святе і є безбожними щодо закону, а Господь праведний посеред нього і не зробить неправедне. Вранці, вранці дасть його суд у світлі, і неправедність не на перемогу. Я скинув гордих зі псуттям, пропали їхні шпилі, я спустошив їхні дороги, щоб вони зовсім не проходили. Пропали їхні міста, тому що не було нікого і вони не жили. Я сказав: лише бійтеся мене і одержите напоумлення, і не будете винищені сперед її очей у всьому, у чому я на ній помстився. Приготуй, устань вранці, зітліло все їхнє листя. Через це терпеливо чекай мене, говорить Господь, у день мого вставання на суд, тому що мій суд на збори народів, щоб прийняти царів, аби на них пролити весь гнів мого обурення, тому що у вогні моєї ревності вся земля буде знищена. Адже тоді я поверну на народи народ на його рід, щоб усі прикликали ім'я Господа, щоб служили йому під одним ярмом. З кінців рік Ефіопії принесуть мені жертви. У той день не застидаєшся всіх твоїх задумів, якими ти був безбожним проти мене, бо тоді я заберу від тебе зневаги твоєї гордості і більше не продовжуватимеш величатися на моїй святій горі. І залишу в тобі лагідний і покірний народ, і шануватимуть ім'я Господа ті, що залишилися з Ізраїля, і не чинитимуть неправедності, і не говоритимуть марне, і не знайдеться в їхніх устах обманливий язик, тому що вони пастимуться і поселяться, і не буде нікого, хто лякатиме їх. Радій, дочко Сіону, звіщай, дочко Єрусалима, радій і веселися від усього твого серця, дочко Єрусалиме. Господь забрав твої неправедності, Він тебе викупив з руки твоїх ворогів. Цар Ізраїля, Господь посеред тебе, більше не побачиш зла. У той час Господь скаже Єрусалимові: кріпися, Сіоне, хай не ослабнуть твої руки.
Твій Господь Бог посеред тебе, сильний тебе врятує, наведе на тебе радість і обновить тебе у своїй любові, і Він зрадіє над тобою у веселості, як у день свята, і я зберу розбитих. Горе, хто поклав на неї погорду? Ось я в тобі зроблю задля тебе, говорить Господь, у той час і спасу пригноблену і відкинену. Я прийму і поставлю їх на похвалу, зроблю славними по всій землі. І в той час засоромляться, коли я вам зроблю добро, і в час, коли я вас прийму, тому що я дам вас славними і на похвалу поміж усіма народами землі, коли я поверну ваш полон перед вами, говорить Господь.